Країна драконів. Частина перша. Зниклий дракон та шепіт неба. Привіт, шукачі магії й пригод! Пристебніться ременями фантазії! Ми вирушаємо в небо! А поки ви готуєтесь, тисни вподобайку та підписку, щоб не пропустити наступні частини. А тепер слухай уважно. Далеко над хмарами, де сонце завжди сідає повільніше, існує чарівне місто Лантерія, останнє небесне поселення, що досі має прямий зв'язок із драконами. Колись у Лантерії жило сім кланів драконів, які оберігали різні стихії світу – вогонь, воду, вітер, землю, час, сновидіння та звук. Але після війни шепоту майже всі вони зникли. Лишився лише один – мудрий, старий і мовчазний дракон Еліїр, хранитель неба і сну. Еліїр був не просто драконом. Його луска переливалася у кольорах світанку, від ніжно-фіолетового до глибокого синього, з відблисками срібла, що ніби пульсували у такт його диханню. Йому було понад три тисячі років, але він зберіг мудрість і силу, що виходила далеко за межі звичайного розуміння. Його очі золотаві, глибокі, мов озера, в яких можна було побачити навіть найдавніші спогади світу. Колись Еліїр був хранителем балансу між світом людей і магічними істотами. І от одного дня він зникає. Без сліду, без бурі, лише мовчання. Небезпечне, дивне мовчання вітру, що завжди був живим. У невеличкому селі на окраїні Зеленої долини жила Ніка, допитлива дівчинка із фіолетовим волоссям з сріблястим пасмом, яке світиться в темряві. Вона мала пристрасть до історій, загадок і старих мап. Має фамільяра Фаєрліса, лисицю з вогняним хвостом, що народилась у вогнях метеора.
Ніка – дочка колишньої хранительки архівів драконів. Вона не довіряє офіційним версіям і веде власні дослідження, навіть якщо її за це відсторонено з академії. Її друг з дитинства Рен був обережним і розсудливим, завжди все перевіряв двічі. Також він винахідник, інженер. Замість магії він довіряє схемам, компасам і нейроскриптам. Його фамільяр Дрімен, механічна сова з кристалом у грудях, яку він створив сам. Разом з Нікою вони були нерозлучні. І ще з ними був кіт, непростий, його звали Йоші. Говорити не вміє, але читає думки і показує майбутнє у снах. Він прибився до Ніки після загадкового вибуху на північній платформі. Має малюнок на лапці у вигляді зірки, любить рибні снеки та грати в гру «Не дивись на мене». Одного ранку Ніка прокинулась від дивного відчуття. Повітря не рухалося. Її вікна, які завжди тремтіли від польоту Еліїра на світанку, мовчали. Фаєрліс нервово крутилась у колі, вуха її були підняті. Йоші сидів, наче статуя, і не моргав. «Щось сталося, Еліїр не повернувся», – сказала Ніка. «Я це відчуваю. На вулицях нічого, люди мовчали. Магічні кристали, які реагували на настрій дракона, потьмяніли. Ніка витягла старий щоденник матері. Там було згадано щось про шепіт. Якщо Еліїр замовкне, небо відчує порожнечу, і старий шепіт повернеться в порожнечу, яка його породила. Шепіт – це не ім'я, це сутність, дух, який не говорить словами, але нав'язує думки. Його вважали міфом, але все вказувало, що це не так. Разом із Реном вони вирішують іти до вежі вітру, старого маяка, з якого колись координували політ драконів. Вежа була закинута, всередині сажа, попіл, тріщини, але глибоко під підлогою Рен натрапляє на срібну луску, тріснуту по центру. Це не луска Еліїра, колір темніший, і тут вирізано щось, слово «шепіт».
Раптово починається темний вітер, із тріщини у повітрі лунає шепіт, але його не чути вухами, лише мозком. Ніка чує: «Шукай мене там, де не сплять тіні». Ніка згадує, у підземеллях старої академії є архів фамільяристів, де зберігали інформацію про фамільярів, здатних реагувати на шепіт. Вони пробираються туди. Серед сотень фоліантів Йоші починає нявкати і вказує на одну книгу. Форма без тіла, шепіт суті. З неї вони дізнаються, шепіт полює не на істот, а на волю. Той, хто слабне у рішучості, відкриває йому прохід. Шепіт може вселитися навіть у фамільяра. Коли вони виходять з підземелля, на даху чекає дівчина в капюшоні. Біля неї фамільяр ворон з очима, що світяться темним синім. «Ваша цікавість – це гріх», – каже вона. «Не кожна правда корисна. Поверніться до свого життя, поки маєте час». «Ти хто?» – вигукує Ніка. «Ліннея, я не ворог, але й не союзник. Ще ні». Вона кидає темну руну, і все навколо стає чорним. Вони встигають урятуватись, але в повітрі залишився шепіт. Після повернення магічна радіомережа Лантерії вийшла з ладу. Кристали ворожо реагують на Рена. Котик Йоші більше не спить. А головне, тіні в місті почали змінювати форму. Люди цього ще не помічають, але Ніка знає, це початок прориву шепоту в наш світ. Отакої таємниці шепіт дракон, що зник. А попереду ще більше. Що ховає Ліннея? Чому Йоші не спить? І де ж, зрештою, Еліїр? Не забудь підписатись на канал, щоб дізнатися продовження. І напиши в коментарях, який би фамільяр був у тебе.